Так, друзі, закінчиться другий тиждень підготовки. Сьогодні моє тренування спини. І знімаю саме якраз це тренування. Почав тренування з першого вправи, з такої тяги, щоб зробити спину товще, а саме верхню частину моєї спини. Ця вправа добре попадає всередину трапецієвидних мишць. І можна, якщо чуть-чуть ще змістити варіант, то можна в нижню частину трапеції попасти. Но мені ще головне попасти всередину спини, всередину трапеції. Коли ми робимо, ми зводимо лопатки максимально. Тут концентруємося, щоб попасти в цю частину, щоб між лопатками не було такого провалу, щоб була спина товста. Ширини мені поки вистачає, от товщини хочеться додати. Тому це вже третій підход. Можливо, ще буде два. 5 підходів зроблю. По самопочуттю, ну, ця вправа добре мені заходить. Другу вправу, яку будемо виконувати, це тяга верхнього блока за голову широким хватом. Добре дає можливість розтягнути спину широчайше. Тому мені ця вправа подобається, я роблю. Ну, це теж по відчуттям. Дивлюсь, контролюю відчуття руки. Ще не повністю вона відновилася, не повністю можу робити великою вагою, ну, потихеньку роблю. Це був другий підхід. Тут теж буде 4-5 підходів. Все по відчуттям. Так і тренуюся. Поки все йде добре, все нормально. Можна займатися. Жарко, ну що робити? Тренуємося.
Крайній був п'ятий чи шостий підхід. Зараз не вважаю підходи. Кожному стараюсь додати вже, коли буде крайній на 8-10 повторень, тоді і закінчу. Зараз зробив 8 повторень, там 9. Почти майже всі плитки вже. Це добре, мені подобається, що рука відновлюється, сили більше, відчуття зовсім інші. Тому вже майже всі плитки 90 кг, тут 105. Ну, поки хватає. По відчуттям не спішу додати, стараюсь поплавніше робити. Якось так. Переходимо зараз до другої вправи. Зараз ми будемо робити тягу гантелі по одній руці в наклоні. Так, другий підхід. Тяга гантелі в нахилі по одній руці. Тут головне плавно розтягнути. Добре сконцентруватися на цій вправі. Тягнути за счет тільки спини. Однією рукою зробили, тепер інше. Сама така вправа тяжка, енергозатратна. По 15 повторень. Будемо додавати вагу. Може, навіть сьогодні прийдеться домотати блинчики на гантель. Сама тяжка 50 кг. Ну, я боюсь, що я, може, сьогодні не вистачить. Прийдеться домотувати.
І так, зараз четвертий робочий підхід. Ну, робочий другий. Максимально тяжкий, як це можливо. Вже прийшлось домотати по 5 кг з кожної сторони на гантельку. Ну, щось хорошо заходить, наверное, ще один буде підхід. Так, четвертое упражнение. Это тяга с упором в грудь. Делаю на этом тренажере. Это все теж йде ця вправа на верх спини. І я додав резину, щоб в цьому крайньому положенні було більш тяжкіше. І щоб негативну фазу при опусканнях теж контролювати і робити плавно. Давно не робив з резиною, зовсім інші відчуття. Якщо у вас є така можливість, можете попробувати цю вправу зробити з резиною. Ну, будемо додавати вагу. Так, третій підхід. Ну, скажу чесно, вам, з резиною тяжко робити. В крайньому верхньому положенні. Прям сильно відчувається верх спини.
Сука. Фу. Навіть я думаю, що на четвертий підхід і вагу не потрібно додавати. Хоча 5 кілограмчиків накинемо для самовпевненості. Фух. Фух. Та що ті 5? Потрібно 10. На 8 повторень должно зайти. Фух. Фух. Це було правда справжнє відмовлення. Фух. Взагалі по кайфу таку жару тренуватися. Весь стікаєш водичкою. Ну, відчуття зовсім інше, ніж тренуватися взимку. Мені подобається. Так, п'ята вправа на спину. Завершаюча. Це тяга, сидячи вузькою рукояткою на товщину спини. Це вже буде другий підхід. Що хочеться сказати, друзі, хто додивиться це відео до саме цього фрагменту, тут зрозуміє, чим я з вами поділюся. Я поділюсь тим, що зараз на даному етапі почав використовувати комбінацію для більш кращого жироспалювання. В цю комбінацію входить кленбутерол, йохімбін і кофеїн. Хоча я цю комбінацію приймаю зранку, ну якось вона в мене діє так по-особливому. Зараз таке відчуття, що морозить і мурашки по шкірі. Так що так, така є комбінація. Я думаю, для більшості це буде не секрет, якщо я відкрию цю комбінацію. А може для когось і секрет буде по використанню цієї комбінації. Ну, працює вона дуже добре. Так, настраємося на підхід.
Есть. Добре, ще пару підходів таких. Кожному додаємо вагу по відчуттям.
Do big weights and you're gonna work this out.
Так, друзі, тренування спини п'ятниця завершається. Завтра субота, зроблю для себе звіт позування. Якраз добавлю до цього відео. Сьогодні головне заїхати ще купити ваги. Бо ваги навернулися, їм вже майже 10 років. Перестали показувати вагу. Вага мені потрібна лише для того, щоб контролювати, скільки я за тиждень скидую. Головне, щоб не більше 1 кілограма. Тому що все, що більше, це дуже погано. 800 грамів до кілограма — це добре в тиждень. А так більше мені не потрібно. Тому якось так. І завтра я попозую і добавлю до цього відео ще позування, щоб закрити весь тиждень, щоб ви бачили. Жду від вас коментарів. Можливо, ще щось нужно буде потрібно розказати. Хоча я і так все буду розказувати, потихеньку видавати вам інформацію. Сьогодні я розказав вам про стек жироспалювачів, який я використовую. В слідуючому відео я ще розкажу вам про ті вітаміни в кавичках, які я зараз використовую на підготовці. І тому, щоб не пропустити, дивіться це відео до кінця, тому що я буду розказувати це не в початку, там не в кінці, а в деяких відео посередині. Щоб ви дивилися це відео до кінця і щоб ви все бачили, як все відбувається, друзі. На цьому ще не прощаюсь, завтра зроблю відео позування, додам, і ви побачите повну картинку, друзі. А в мене ще зараз підхід тяжкий.
Докинули вагу ще на 10 кілограмів і працюємо. Ви теж працюйте, не забувайте. Ще буде один підхід. Подобається мені ця вправа, тому ще один підхід зроблю. Не прощаюсь, друзі.